Купили у нас автомобіль, сусіди всі родичі вийшли і сказали, він новий. Зустрілася з КАМАЗом, перевернулася, кілограми шпаклівки. Дімон! Дімон! Десь 16 тисяч я вклав в обслуговування автомобіля. Це тільки технічна частина. Ти продаєш машину в Україні, там куча станцій, діагностика, автопідборщиків, 5 чоловік, сім'я приїжджає оглядати. Ми такі автомобілі називаємо музейні експонати по причині, що їхній стан наближений до стану, як автомобіль виїхав з салона. 135 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Він захотів зробити 100% предоплату. Це нормальних автомобілів. Все, що ви дивитеся нижче, це автомобілі з подводними камнями, скрученими пробігами, з проблемними кузовами. Хочу пояснити, щоб люди панічно не боялися підкрасів. Це кусочок арочки. Ну що, всім, хто додивився відео до кінця, як і обіцяв, покажу відкрито, чесні відкриті прибутки. Всім вітання у нас на каналі, з вами Женя, той самий, якого ви звикли бачити на всіх попередніх відео. І ми запускаємо новий проект повноцінного відео, в якому ви побачите всі етапи покупки, підготовки, продажу автомобіля. В даному відео ви побачите, в якому стані автомобілі приїжджають, як ми їх перевіряємо, як ми їх обслуговуємо, як ми їх продаємо, чому у нас такі ціни аргументовано на кожне авто. І ви знаєте в кінці відео, скільки на кожному автомобілю ми заробили коштів. Підписуйтесь на наш канал, ви побачите нові знання, які немає на жодному каналі. Ми покажемо вам все відкрито і розкажемо все, як працює автобізнес. І так, після того, як ми знайшли автомобілі в Німеччині від власників або на офіційних лізингових аукціонах з повністю підтвердженою історією, доставили своїми перевізниками, своїми тралами, евакуаторами у Вінницю, розмитнили. Наступний етап – проходження сертифікації. Що таке сертифікація, навіщо вам потрібна, розкаже Олег.
Доброго дня. Дана процедура використовується для перевірки колісного транспортного засобу на відповідність вимогам чинного законодавства та з метою допущення транспортного засобу до реєстрації та участі в дорожньому русі на території України.
Як я зрозумів, просто своїми словами, підтвердження, що автомобіль проходить по всім нормам закону для експлуатації в Україні. Тобто, що фонарі якого мають бути кольору? Там,
Відповідає, світло відповідає всім нормам нашого українського законодавства, техніка безпеки, каталізатори, вихлопна система, що все відповідає, як має бути по закону України.
Це обов'язковий документ, без якого автомобіль не пройде експертизу та першу реєстрацію в сервісному центрі МВС.
Так, за кордоном буває дуже часто теж переобладнання, автомобілі теж переобладнуються, змінюється їхня конструкція. Ми перевіряємо, чи все відповідає заводським вимогам.
І останнє питання.
Неділя, вихідний день, але ви все одно допомагаєте нам пройти всю сертифікацію. Чому?
Тому що це наші клієнти, яких ми поважаємо, що вони в нас є зараз таке важкий час, що треба працювати, і всі ми маємо працювати в такий тяжкий для України час.
Подякував за інформацію. Зустрінемося в наступних відео.
Будь ласка.
Давайте я вам поясню на прикладі кожного авто, яке ми сьогодні пригнали, чому ми прийняли рішення купувати даний автомобіль, які в нього переваги серед конкурентів і чому ми знаємо, що дане авто продасться швидко, впевнено та дорого. І так, розпочнемо з Кашкая. Перше, 12 рік, 1,6 бензин, автомобіль з Бельгії, мінімальна хімчистка, поліровка, автомобіль дуже чистенький, основні його переваги. Купили у нас автомобіль, сусіди, всі родичі вийшли і сказали, він новий. Зустріли шикарніша комплектація, шикарний колір. Я думаю, десь в районі 12 тисяч цей автомобіль продасться за день-два. 135 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль в неділю щойно приїхав, тільки вигрузився з трала, пройшов сертифікацію, має пачку документів про підтвердження пробігу. Автомобіль у нас з Бельгії, з рідним лобовим склом, на класнючій комплектації, з панорамою, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, камера заднього вигляду, передні парктроніки. Для Кашкая це дуже солідна комплектація і шикарний колір. Я думаю, це буде топ-продаж серед всіх конкурентів на ринку після підготовки. І салон не дуже сильно грязний, як для автомобіля свіжопригнано. Датчик світла, датчик дощу, повний електропакет. Класна тачка. Запаска я там покажу потім в іншому відео, як нова. Ні разу нею не користувалися. І так, наступне авто, яке ми пригнали, розмитнили, сертифікували, будемо готувати для вас, це Opel Vectra C 1,8, правильний мотор, на нього ставиться газ, автомобіль у нас в ліфтбекі на крутійшій комплектації. В Україні станом на сьогодні немає жодного свіжопригнаної Vectra C. Автомобіль не має проблем з корозією, в рідній фарбі, 187 тисяч абсолютно повністю підтвердженого пробігу. Полірнемо машину, полірнемо фари, вони тут ще всі рідні. Ми вирішили попробувати, так як ми вважаємо, що Vectra дає серйозну конкуренцію всім своїм аналогічним автомобілям, так як вона на тисячу полтори дешевше ВАГ-групи в такому кузові і в шикарнішій комплектації. Поглянемо салон з вами. Пробіг 184 тисячі кілометрів, шкіряне кермо, автоскладання дзеркал, двохзонний клімат-контроль, екранчик. Ну, машина виглядає повністю на свій пробіг.
Комбінований салон. Тут є навіть для задніх пасажирів виведений AUX для наушників. Комплектація побагатше, ніж в любого ВАГа з 1.6 MPI мотором. Особисто для мене за свої ціна якість це буде топовий автомобіль. І нагадаю, єдиний свіжопригнана Opel Vectra C. Ми дуже любимо приганяти автомобілі, яких нікого немає у продажі, або єдиний варіант у продажі в Україні на класних комплектаціях з малими пробігами, так як це запорука успіху у продажу. Ми любимо ті ж самі автомобілі купувати, які і вам подобаються. У нас тактика роботи. Якщо автомобіль нам особисто подобається, ми його купуємо. І так, головне питання, чого ми взяли цю машину. Це легенда Шкода Octavia Tour 1.6 MPI 2009 рік випуску. На класнючій комплектації з клімат-контролем, абсолютний оригінал, без корозії. Автомобіль приїхав настільки чистенький зовні і всередині, що я думаю, що ми його сьогодні самі помиємо, завтра вже виставимо у продаж. Найнародніший автомобіль. Я свою кар'єру почав з пригону саме цих автомобілів. Я плотно займався виключно цією маркою, возив їх з Польщі, з Німеччини, з Нідерландів. Попит на цей автомобіль був, є і буде завжди. Недорогий в обслуговуванні, прості мотори, ставиться газ, ліфтбек, універсал. І так, ми закінчуємо проходити сертифікацію і разом всі командою перевозимо автомобілі до нас на базу, і там ми вже продовжимо огляд всіх автомобілів, які ми сьогодні привезли. Знаєте, от у нас, коли ти продаєш машину в Україні, там куча станцій, діагностика, автопідборщиків, 5 чоловік, сім'я приїжджає оглядати автомобіль, тест-драйви, роздуми. В Європі такого немає. Якщо з'являється автомобіль і гарний по доступній ціні, ти приїжджаєш до європейця, німця, бельгійця, нідерландця додому, автомобіль стоїть знятий з реєстрації, в тебе є 15-20 хвилин на прийняття рішення, огляд автомобіля, ні на яке СТО ніхто не поїде, а бюджетними машинами, я говорю, до 10 тисяч. І ти не маєш права зробити навіть тест-драйв, так як немає, автомобіль вже знятий з реєстрації і немає номерів. Тобто все, що ти можеш зробити, це оглянути автомобіль в загальному, перевірити лакофарби, покриття, перевірити комп'ютер, поспілкуватися з власником, і по більшості власників і так видно стан автомобіля, як він за ним доглядав. Я завжди кажу, є хороші автомобілі, є погані автомобілі, середніх не дано. Це на якому ми зараз їдемо Кашкай, він прям топчик. Я вже відчуваю, що тут взагалі не потребує ніяких вкладень автомобіль, але обов'язково всі наші автомобілі їдуть на СТО, перевіряються на підйомнику, технічно, підключається діагностика. Кожний автомобіль має звіт технічного стану. Клімату навіть заправляти не треба, бо я вже включив і холодно, правда?
Дує, дує.
Ідемте за мною, побачите рівень відношення нашої до роботи, відповідальності. Шкодка, яка тільки от приїхала на тралові, вона вже перевіряється розвал. Технічних візуальних зауважень немає. Сьогодні буде у продажу, у нас на каналі повний огляд, буде її нова машина, нема що робити по ній. Ми такі автомобілі називаємо музейні експонати по причині, що їхній стан наближений до стану, як автомобіль виїхав з салона. Це авто ми в такому стані купили. Ми просто зробили влажну уборку, технічно повністю перевірили, ходова, мотор, зробили тільки що розвал, автомобіль готовий до продажу. Мінімальніші вкладення, але хороше авто дуже дорого коштує в Германії, відповідно, і не дешево буде коштувати в Україні. Давайте глянемо стан автомобіля, ви будете вражені. От всі знають, що в турок слабке місце ляда і появляється корозія навколо підсвітки номера. Зверніть увагу, тут збережена ще заводська уплотнитель. Я вживу його не бачив вже 100 років. Резинка, яка зберегла цю ляду в оригінальному окрасі. Давно такого не бачив. Машинка вже повністю готова. Олешка їде робити фотосесію, відео про даний автомобіль. А ви оставайтесь з нами, подивимося інші машини, як ми готуємо. Розкажу вам історію вчорашню, яка мене дуже здивувала, але може і не здивувала, це роки роботи на репутацію. Ми вчора продали наш сірий Авенсіс, місто Кременчук, нашому підписнику. Він захотів зробити 100% предоплату. Ми надаємо таку послугу, 100% оплата на фірму, працюємо офіційно, податки платимо, кредит, лізинг, обмін на ваше старе авто. Повністю максимальний спектр послуг, але основна послуга, яку ви найбільше любите, це доставка під дім. Дімон, подивитись по цій машині, чи робить клімат, ходову перевірити, але ніби тільки подшипник ступічний, але перегляньте всю машину.
Хорошо.
Ніби по мотору все сухенько, ніяких потьоків немає. Зробите всю діагностику ходової, комп'ютерну, мотора, перевірте клімат. І все, набереш, якби я бачу, у вас тут роботи тьма. Але я ж думаю, ви мені трошки зробите пошвидше її.
Добре. Да.
It sound right, boy. Sound. Sound.
Поки Дімон готує підйомник, щоб перевірити повністю технічний стан автомобіля і комп'ютер. До речі, Діма мультиуніверсальний майстер. Робить все, крім інтимних послуг. Я жартую, але людей з класними руками одиниці, ми працюємо і бережемо їх. І так, про цю машину. Гольф п'ятого покоління, перша реєстрація грудень 2008 року. Його перевага: машина не фарбована, з газом на крутішій комплектації. Ціна таких автомобілів орієнтується десь від 7 до 7,5 тисяч. Це нормальних автомобілів. Все, що ви дивитеся нижче, це автомобілі з подводними камнями, скрученими пробігами, з проблемними кузовами. Ми називаємо ті ціни, за які ми продаємо автомобіль повністю технічно перевірений, в ідеальнішому стані. Ми тільки що самі бачили, клімат приїхав повністю робочий, заправлений з Німеччини, це велика рідкість.
Sound. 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 Sound.
Для того, щоб машина швидко готувалася, треба регулярно об'їжджати всіх майстрів, перевіряти їхню роботу, і вони будуть бачити, що ви контролюєте свій бізнес, будуть робити швидко і якісно. Заїхали провірити наступну нашу машинку, гольф сіренький. Хочу пояснити, щоб люди панічно не боялися підкрасів. Є косметичні підкраси, ми на відео це кажемо. Косметичні підкраси. Ми кажемо завжди правду. Буває, скаже, що підкрас і в людини є сама велика проблема, людина придумує неіснуючу проблему. Ти скажеш, що підкрас крила якийсь є, людина зразу, покупець, можливо, потенційний або ні, надивиться якихось негативних відео і зразу каже, зустрілася з КАМАЗом, перевернулася, кілограми шпаклівки. Ні, косметичний підкрас – це звичайне. Хочу показати на прикладі цієї машинки. Отут була царапіна, от буде підкрасений кусочок арочки. Це кримінала ніякого взагалі немає. Це називається косметичний підкрас.
Жень, скажи, чи легко знайти автомобілі в таких станах, як ви продаєте?
Ну, такі автомобілі з 2005 по 2008 рік це дуже важко знайти. Ми передивляємося 20 машин, щоб купити одну другу. Деякі наші підписники чи хейтери думають, що там в Німеччині автомобілі по 500 євро пачками продають. Ні, такого немає. В Німеччині хороший автомобіль коштує дорого. Німці дуже розумні люди. Вони дешево якісне авто не продадуть. І треба об'їздити дуже багато територій, обдивитися. Саме головне, ми не купляємо автомобілі в турків, арабів чи площадок. Ми маємо справу тільки в приватних власників з-під дому купляємо або на офіційних лізингових аукціонах від офіційних дилерів. Тому там якість і пробіги железобетонно підтверджені.
А як ви знаходите цих власників, дилерів та майданчики, де є такі авто в наявності?
Ми в основному працюємо з приватними особами. Це мій особистий лайфхак. Коли я їду за кордон, завжди беру подарунки німцям, конфети чи якийсь український алкоголь.
І коли я бачу, що німець дуже адекватний, в мене немає язикового бар'єру з ними, я залишаю на пам'ять про себе там конфети «Стріла», цукерки вони дуже сильно люблять, для них це дуже диковінка. І кажу, якщо кум, брат, сват, сусід продає авто якісне ваше, дзвоніть до мене напряму, там не виставляйте в інтернет. Тому більшість наших автомобілів не появляються ні на яких інтернет-площадках в Німеччині, а ми купляємо напряму від власника. Я вожу машини, першу машину пригнав в грудні 2011 року, тому вже за ці роки набито дуже багато зв'язків з корінними німцями, з власниками, які вже спілкуються зі мною і скидають мені варіанти, я приїжджаю, забираю. Адекватне відношення між людьми. Приїхали на наступну локацію, Carzone Detailing до Сережі. Машина пройшла вже повну полірування, відновлююче. Коли люди чувствують полірування, поліровка автомобіля, зразу собі думають, чи не пошкодили лак, там кузов не сняли. Це називається відновлююче полірування. Я особисто в своїх автомобілях так само їх роблю, це корисна штука, машина загорілась, вона і так була в гарному стані, без зауважень. Зараз побачите, салон і так чистенький приїхав в машині, але ще будемо робити обов'язкову хімчистку, тому що коли ви приїжджаєте додому, ми хочемо мати ефект вау, що ви показали, що ви купили у нас автомобіль, сусіди, всі родичі вийшли і сказали, він новий.
Ну що, Жень, розказуй, пройшло декілька днів, що там по машинкам, щось продалось?
Да, продався червоний кашкайчик, ну ми це так знали, він був дуже з малим пробігом, ажіотаж біля нього був сильніший і багато автомобілів вже на фінішній підготовці. От, їдемо зараз на офіс, ви отримаєте інформацію саме цікаве. Скільки ж я заробив на кожному автомобілю, то я вам покажу реальні цифри прибутку, розмитнення, покупки кожного автомобіля. О, ти вже записуєш?
Пишу, пишу, да.
О. Дімон автосервіс дзвонить. Думали порахувати машини, скільки стануть, але щось такий дзвінок, що, мабуть, будуть новини. Що там, Дімон, привіт?
Жек, привіт. Маю новини, хороші і погані. Хороші, готові дві авто, Audi A3 і Golf червоний на автоматі. Можеш приїжджати забирати, но то все, там рахунки дуже великі.
Круто. Поняв, пачку дві, три брати.
Чим побільше. Ти ж любиш, щоб все було в ідеалі.
Прийняв, поняв, зараз будем. Пару минут, спасибо. Давай.
Ну, що ти вже не такий довольний?
Давай.
<laughs>
Ну да, вже хотів порахувати прибутки, а тут ще новини нові. Ну нічого, зараз підведемо підсумки.
Помниш, як в фільмі «Бумер»? Дімон! Дімон!
Що ти гониш? На рахунок.
Ти що, зразу геть розпечатав?
Здорово.
Здоров.
Конечно. На.
А де тут кома стоїть, після якої цифри?
<laughs> Тут коми нема. Тут ще нуля загубили навіть.
Це Гольф 14610.
Да.
Заміна прокладки, сальники, шруси, гальмівна рідина, прокачка гальм, колодок, ремонт супортів. Це ти зробив all inclusive, там вже нова тачка.
Да.
Це червоний, це на автоматі, да?
Да.
А це Audi A3 чорна, да? Та, що з Австрії.
Да.
7700 гривень. Заміна стійок стабілізатора, заміна щеплення, шарова опора. І це тільки за роботу, я ж деталі сам привозив, да?
Да, да. Це тільки за роботу.
Поняв. А можна казати назву СТО на відео?
Можна?
Візітао Дмитро Едуардович, СТО.
Автодом.
Автосервіс, автодом.
Автодом.
Поняв, то зараз я хлопців відправлю, хай заберуть. Там вони вже все на фініші, да? З цими документами можна їхати на сертифікацію, чек, на техогляд зараз по-новому, проходити техогляд, показав ці чеки на такі суми і все.
Да, можна, можна, можна.
Поняв, спасибо, до зустрічі. Там зараз ще привезу слідущу партію. Завтра приїжджає новий трал.
А що?
Мерс Єшка. Надо перевіримо, так само, як минулий раз, два Кашкая одинакових, дві А5 одинакових, Passat B6 і дві Audi. Audi A4 універсал.
Машини однакові, а проблеми такі.
Да. <laughs> Ну що, поїхали на офіс. Привіт.
Як ти шокований від цифр, чи це звичайно для тебе?
Звичайно, але ніколи не вгадаєш. Бачиш, один чек це на 14 тисяч, і десь я ще купив запчастин червоний гольф на автоматі, десь 22 я вклав. І тут так само щеплення, шарові стійки стабілізатора, десь 16 тисяч я вклав в обслуговування автомобіля. І це тільки технічна частина, це без розходників. Це просто, щоб автомобіль був в ідеальнішому стані по всім параметрам. Є послуга доставки, є репутація, так що її треба берегти.
Погнали на офіс, розкажеш, скільки заробив?
Давай, це ж саме класне питання, всі ж хочуть узнати в кінці відео, слідкуйте до кінця. Рома, ти проходив, навіть не впізнав, мабуть, машини, які ми зустрічали тоді з тобою з трала. Та Вектра, яка єдина в Україні, класній комплектації в оригіналі і Кашкайчик плюс 2 бензиновий з малим пробігом. Покажи людям, які вони вийшли. Ну що, всім, хто додивився відео до кінця, як і обіцяв, покажу відкрито, чесні відкриті прибутки.
на автомобілях, свіжопригнаних з Німеччини. І так, розглянемо червоний, хто пам'ятає, у нас був Кашкай, один з найменших пробігів в Україні, там в районі 124 тисяч кілометрів. В Німеччині я його придбав за 5900 євро. І колеги, всі, хто знають, розуміють, що малий пробіг це першочергово впливає на ціну на автомобіля в Німеччині. Чим менший пробіг, тим дорожче відповідно ціна. З таким пробігом середня ціна ближче до 7 тисяч євро в Німеччині автомобіль коштує. Мені повезло його взяти трошки дешевше, 5900. Відповідно, курс всі, думаю, знають, розуміють, євро вище, ніж долар, це равно 6730 доларів. Доставка авто, розмитнення на фірму, тому з проходженням кордону, з усіма платежами в середньому стає 1000 доларів, як коли 950, там, 1020, рахуємо 1000 доларів. Мито даного автомобіля 2011 рік, 1,6 бензин Nissan Qashqai, тільки митні платежі стають рівно 3000 доларів. Брокер, сертифікація 320 доларів. Автомобіль розмитнився на юридичну особу. Підготовка, хімчистка мінімальна, хоч автомобіль, хто пам'ятає, був дуже чистий, 100 доларів. Собівартість даного автомобіля вийшло 11 тисяч 50 доларів. Автомобіль продався за пару годин по ціні 12 тисяч доларів. Основний фактор – це не дешева ціна, але таких пробігів в Україні немає. Плюс там була класна комплектація і класний колір. Чистий прибуток з даного автомобіля, який вже проданий, з доставкою в Кривий Ріг, стало 950 доларів. Розкажу вам далі, не на всіх автомобілях такі прибутки. Є і нулі, є і мінуса. Бувало колись і більші прибутки. Ось цього привозу була Шкодка Тур. Я виставив її 6999 і там в коментарях там кучу. Мільйони заробляєш. Да це дорого дуже. Давайте я вам покажу, скільки стала ця машина. І ви скажете, скільки я маю оцінювати свою роботу і свої прибутки. І так, поїхали. Шкода Октавія, 2009 рік, 1,6 МПІ, народна легенда. Я будував свій бізнес на них. Автомобіль я купив в Німеччині за 2300 євро. І це дешева ціна, автомобіль весь в оригіналі, на класній комплектації. Зазвичай вони десь 2,5 більше, якщо автомобіль не має недоліків. Звичайно, в турків, в арабів вони коштують дешевше, з гнилими порогами, з великими пробігами. І так, 2300 євро, 2650 доларів. Доставка 1000 доларів з проходженням кордону на фірму, автомобіль розмитнився на юридичну особу. Митні платежі 2370 доларів. У зв'язку з ростом євро всі автомобілі в середньому на 200-250 доларів у митних платежах підросли. Колеги мене зрозуміють. Брокер, сертифікація 320 доларів, хімчистка з поліровкою 150 доларів. Собівартість автомобіля 6490 доларів. Я прошу за нього 7 тисяч доларів. Мій прибуток, якщо я його ще продам за 7 тисяч доларів, буде складати 510 доларів. Багато чи мало, напишіть в коментарях, скільки ви оцінили свою роботу на даному автомобілю.
І давай це, якусь концовочку, типу, прям щоб ми не перебивались, не рухайся, зараз звісно, не рухайся.
Ага.
Щоб ми прям не перебивались, типу, туди-сюди.
Я може скажу, якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, я буду показувати тобі.
Заанонсуй наступне, типу, це наше перше відео про трал.
Да. Да.
Типу, завтра будемо починати знімати наступне, там буде дуже цікаво, тож підписуйтесь і так далі.
Да-да.
1, 2, 3.
Давай, давай. І так, ви провели з нами час, побачили наше перше відео, як проходять наші дні, наша робота, наш перший трал з повною відеозйомкою. Якщо вам сподобався формат, якщо вам сподобався процес підготовки, також ви хочете отримати інформацію детально, як працює цей бізнес, як на ньому ми заробляємо, скільки ми заробляємо, де недоліки, де ми попадаємо на гроші. Завтра приїжджає новий трал, ми будемо знімати нову серію. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, пишіть все, що ви думаєте про мою роботу, про мої автомобілі, про мою сьогоднішню історію. Ставте лайки, очікуємо нас на каналі. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі, всім миру. З вами був Женя.